Перш ніж записати сьогоднішнє відео, я думала про те, що е, якщо в цей важкий для нас час ми продовжуємо читати, обговорювати книжки, а видавництва готують для своїх читачів новинки, я гадаю, все у нас буде добре. Еге ж? Вітаю! З вами Наталія Чайковська, українська авторка. І перш ніж розпочати сьогоднішній відеоогляд, хочу сказати, що рівно в ці дні, рівно три роки тому, директор видавництва Нора Друк Елеонора Сімонова, будучи на Франкфуртському книжковому ярмарку, вперше тримала в руках книжки норвезькою мовою Кріса Тведа. І, власне, з цього моменту, можна й вважати, розпочалося знайомство і клопітка праця видавництва, перекладача Наталії Іванчук над романами Кріса Тведа. І саме завдяки цьому ми маємо змогу сьогодні читати його твори. Кріс Твед пише у жанрі кримінального роману. За фахом він юрист, довгий період часу працював адвокатом, і ось ця адвокатська лінія у його творах дуже чітко простежується. Видно, що писала людина, яка володіє інформацією і знає, про що говорить. Отож, сьогодні я б хотіла з вами поговорити про книжку Кріса Тведа «За браком доказів». Про що ж вона? Події розпочинаються з того, що на одному з хуторів вбито цілу родину, і у слідства, власне, немає якихось сумнівів, хто ж вбив цілу родину, адже в той момент, коли скоєно злочин трагічний, і в той момент з психіатричної лікарні втік один пацієнт, його звати Магнус, і у слідства складається так, що є докази його винуватості, є якісь логічні зв'язки, за якими вони вже відстежують усе слідство і передають справу захисникові Мікаелю Бренне, який має під час судового засідання захищати Магнуса. Адвокат Мікаель Бренне аналогічно вважає, що справа дуже проста, адже лишилося з'ясувати якісь дріб'язкові суперечності, знайти відповіді на декілька питань, і усе стає на свої місця. Але чим більше Мікаель Бренне копає, тим більше він починає розуміти, що не так все просто, що та справа, яка він вважав буде дуже простою, її треба просто вже розставити всі крапки над «і», виявляється, що під час пошуків відповідей на його запитання він знаходить надзвичайно багато суперечностей, і у нього виникає таке відчуття, ніби Ніби хтось навмисно щось приховує. Як пише Кріс Тведт? Пише дуже динамічно і лаконічно. Мені його манера написання, оці короткі речення, відсутність різних ліричних відступів мені страшенно подобається. І хочу вам сказати, що він пише так, що тримає в напрузі, постійно тримає в напрузі. І, власне, коли уже читач доходить до фіналу, скажу відверто, я була здивована. Я не чекала, власне, такого фіналу, і мені було приємно від того, що автор зумів настільки подати і закрутити, що лишився такий після прочитання свого роду післясмак. На завершення сьогоднішнього огляду хочу вам сказати, що попри все, попри те, яка ситуація і як ми живемо, видавництва наші працюють. Зокрема, видавництво «Нора Друк» цього року видало ще одну книжку «Пом'якшувальні обставини», книжку Кріса Тведа. Отож, для любителів кримінальних романів я раджу. Якщо ви вже знайомі з його творчістю, читали якісь інші твори, я раджу звернути увагу на «Пом'якшувальні обставини», на яку згодом знову ж таки буде відгук. А якщо ви ще не читали і не знайомі з творчістю автора, раджу познайомитися. Гарного дня!